Зцілення стосунків з мамою. Знайди зручне місце, сядь зручно, заплющ очі, дозволь тілу розслабитися. Зроби глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Ти тут. Твоя увага всередині. Ти дозволяєш собі ще більше розслабитися. А тепер уяви, що перед тобою з'являється твоя мама. Просто дозволь її образу виникнути такою, якою вона є, без спроб її змінити. Просто є вона і є ти. Поглянь на неї очима дитини. Що ти відчуваєш? Чи хочеться до неї наблизитися? Чи навпаки є образа, біль, відстань? Просто будь з тим, що є. Все правильно, все має місце. А тепер уяви, що ти робиш один крок вперед і стаєш на її місце, ніби входиш у її тіло, ніби починаєш бачити її очима, дихати її диханням, жити її життям. Ти в ролі мами, коли їй було стільки років, скільки тобі зараз. У цьому віці що вона відчувала? Чи було їй страшно? Чи почувалася вона самотньою? Чи було в неї на кого спертися? Які надії вона мала? Який біль несла? Що ти відчуваєш у її тілі прямо зараз?
Дай собі деякий час глибоко зануритись у ці відчуття. Продовжуй дихати, продовжуй відчувати. Чи було їй легко жити? Чи було їй страшно? Чи хтось її підтримував? А може, вона була завжди самотньою? Просто побудь у цьому трохи. Відчуй її серце, її втомлені руки, її мрії, які не збулися, її любов, яку вона, можливо, не знала, як проявити. Без судження, зі співчуттям. Тепер ти знаєш, що вона відчувала, як їй було. А тепер повільно перейди назад, зроби крок подумки і повернися до себе, у себе теперішню. Продовжуй дихати. Вдих і видих. Поглянь на маму ще раз і скажи подумки: мамо, я бачу, як тобі було важко. Я бачу, як багато ти несла. Я бачу, що ти сама була дитиною, якій теж не додали. І тому ти не могла дати мені більше, аніж дала. Я знімаю з тебе очікування бути ідеальною і приймаю твою долю такою, як вона є. Я з повагою залишаю її тобі. Я твоя дитина, а ти моя мама. Я більше не буду твоєю мамою. Я повертаю собі своє місце, а тобі повертаю твоє.
Я дякую тобі за дар життя. Я беру його повністю, і я обираю жити своїм життям. І я забираю з тебе відповідальність піклуватися про мене. Тепер я сама подбаю про себе, і я беру відповідальність за своє життя у свої руки. І я займаю своє місце як донька. І це місце єдине правильне для мене. Тепер я можу жити своє життя від себе, у свій спосіб, зі своєї сили. І в серці залишаю для тебе місце, твоє, як для мами. І тепер між нами тільки любов. Вдих і видих. Відчуй, можливо, ще є якісь слова, які ти б хотіла сказати своїй мамі. Скажи так, як зараз підказує тобі твоє серце. І повернися у тут і тепер. Відчуй себе, свої ноги, груди. Зосередь свою увагу у своєму серці. Ти на своєму місці, і воно по праву твоє. Тут твоя сила, твоя легкість, твоє життя. І ти заслуговуєш бути щасливою. Побудь ще трохи в тиші з своїми почуттями, і коли будеш готова, повільно повертайся. Я порахую до 3, і ти відкриєш очі. 1, 2, 3.
Кінець медитації.